Добрий день, любі малята! Я вітаю вас на занятті зліплення. Сьогодні у мене, до мене в гості забіг песик. Погляньте, ось він такий веселий, гарний песик. Він дуже полюбляє гуляти на вулиці, кругом бігати, стрибати. Але коли він повертається додому, в нього дуже брудні лапки стають. І йому потрібно мити обов'язково. Тому що, як і ми з вами доглядаємо за своїм тілом, коли ми повертаємось додому, ми з вами обов'язково миємо ручки, ми вмиваємося з вами, а ввечері обов'язково ще купаємося. І коли ми це з вами робимо, ми використовуємо мило. Малята, погляньте, мило буває дуже різне. Воно буває різної форми, різного кольору. А скільки різноманітних ароматів мила, коли ми його купуємо, ми обов'язково з вами нюхаємо, да? Тому що нам дуже подобаються аромати мила. Мило буває не тільки тверде і різної форми, а ще і рідке. І у багатьох із вас вдома є ось таке. Воно корисно і легке в споживанні. Подивіться. Сьогодні я пропоную вам зліпити для нашого песика мило. Погляньте, у мене на тарілочці лежить шматочок пластиліну. Він зеленого кольору. Я сьогодні вирішила зліпити мило, яке буде зелене. Тож ми розпочинаємо з вами. Спочатку ми повинні з вами потримати наш шматочок пластиліна в руках для того, щоб зігріти його, щоб воно було м'якше і нам було зручно ліпити з нього. Ось так. Розімнемо його трішечки, підігріли, а зараз починаємо. Спочатку ми робимо з вами дуже пряму тверду долоньку, ось так. Тоді кладемо шматочок пластиліну, накриваємо іншою долонькою і катаємо е, ш, е, ось таку круглу форму, кульку катаємо. Пригадайте, як ми з вами ліпили і ведмедика, і сніговичка, ми теж катали круглої форми ось таку кульку. Довго так, подивіться, гарно притискуємо, щоб у нас вийшла. Погляньте, яка гарна кулька у мене вийшла. А зараз ми її притискаємо долонькою ось так, ось так. Погляньте. Бачите, яке гарне мильце у мене вийшло. Погляньте, круглої форми. Якщо у вас не зовсім вийшло, ви можете покласти на дощечку і притиснути його ось так, ось так, ще його притиснути. І у вас вийде ось така форма, отакої форми мило. Погляньте, воно вийшло кругле, бачите?
Зелене, ой, яке гарне. І я його подарую нашому песику, щоб він, коли приходив додому, е, зміг помити свої лапки і не бруднити в домі. Малята, ви теж спробуйте зліпити вдома е, мило для своїх улюблених іграшок і потім з ними погратися. Ось так. А я з вами прощаюся. До побачення, до нових зустрічей.